Білети купили ми на діско у городі, та мене пройшли контроль, бо кажуть: "What's going on?"
Білети купили ми на тусу у городі, та мене пройшли контроль, бо кажуть: "What's going on?"
What's going on?
What's going on?
What's going on?
What's going on?
Чув цей той, розрахуйсь на перший вторий. Пішов на муай той, я два рази не повторю. В опошні всі питання рішає старший брат. І знає все село, що в баті є травмот. Дивився Роксолану, влюбився у Хюррем. Дівчатам помагаю, матафата джентльмен. Стукнула двадцятка, я уже здоровий. Можу молодих напрягать, доїть корову. Познакомився у Версолі з пацанами з СБУ. У городі тепер все рішаю по дзвонку. Позичив у батьків 100 гривень погулять. Посіяв у маршрутці, от невезуха, блін. Перед порами зробили холодець ми непоганий, як прийшли, вже не було, походу з'їли таракони. Купив штани Лакоста і шапку ЕВЛС. Поважав уся опошня from the south to the west.
Білети купили ми на тусу у городі, та мене пройшли контроль, бо кажуть: "What's going on?"
Білети купили ми на діско у городі, та мене пройшли контроль, бо кажуть: "What's going on?"
What's going on?
What's going on?
What's going on?
What's going on?
Чув цей той губ геп селяві. Je m'appelle Женько, народився в Котельві. Коли приїхав в город, поміняв колишній стиль. На голові райбени, штані вище під котель. Замутив із городською, ходили на каток. Зразу було видно, в кого дома є ставок. Рішив признаться в чувствах, писав Ask.fm. Ти красива, як кобила серед роси хризантем. Собирались на охоту, понапивались пива. Ухопив ружьо, застрелив козу Вадіма. Купили на неділю круїз до Барселони. Занесло дорогу снігом, та й остались у селові у Серьоги коноплю корова з'їла за сароєм. Бігала, кричала, пірнала батерфляєм. Торгували салом, продавали м'ясо. Це лірика з Опошні, якщо щось тобі не ясно.
Білети купили ми на діско У городі та мене пройшли контроль, бо кажуть: "What's going on?"
Та-та-та, та-та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та-та. What's going on?
What's going on?
What's going on?
What's going on?
What's going on? Покажуть. What's going on?
What's going on?
What's going on? Покажуть. What's going on?
What's going on?
What's going on? Покажуть.
Привет. Привет.
Привет.
Девушка, а вашей маме зять не нужен?
Зять?
Зять, зять.
А ты вообще откуда такой?
Я з Полтави.
Чув, Дімон, вже мать треба видвигаться, там автобус на автовокзалі через 2 часи вже на Опошню буде, мать треба вже йти.
Женько, оце опять ти мене спалив, що ми село.
Як я тебе спалив?
Та сказав, що з Опошні ж.
От йо. Ну я більше не буду, пішли.
Пішли, така чіка була. Ну, от это я в Полтаві, от это я на морі, от это на лижах катався під Полтавою.
Чув, Дімон, мать треба вже видвигатися, бо автобус на Полтаву через 20 минут, мать треба вже йти.
Женько, ну опять спалив, що ми село.
Як я сказав, на Полтаву автобус?
Тю, так а як ти спалив? Действительно.
Так хто з ним?
Тю.